Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Дві гривні за кілька днів. Такі темпи падіння національної валюти відносно долара спостерігаються на початку листопада. На міжбанку за долар сьогодні давали вже понад п'ятнадцять гривень. Підтримувати вітчизняну грошову одиницю зараз складно. Золотовалютні резерви за останній місяць скоротилися на чотири мільярди доларів і зараз становлять рекордно низькі дванадцять із половиною мільярдів. Про причини нового обвалу гривні, дії Нацбанку щодо стабілізації на валютному ринку і найближчі перспективи української грошової одиниці. Про це говоримо із нашими гостями. Олександр Савченко, колишній заступник голови ен бе у, Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, заява голови ен бе у Валерії Гонтарєвої від третього листопада. Курс тринадцять гривень за долар на сьогодні економічно обґрунтований. І сьогодні ж у п'ятницю сьомого листопада уряд знижує офіційний курс гривні на п'ятдесят одну копійку до чотирнадцяти сорока семи. Що сталося за ці чотири дні?
Справа в тому, що Національний банк не формує курс, не впливає на курс, не йде в фарватері. Він лише відслідковує, може стримувати падіння, але, на жаль, тільки завдяки адміністративним заходам. Що робив Нацбанк в останні місяці? Він зафіксував курс для певної групи банків п'ятдесят шістдесят. Решта банків отримували на міжбанки курс по тринадцять з половиною, а пересічні українці по чотирнадцять-чотирнадцять з половиною. І дуже багато попиту на долар було відкладено саме шляхом адміністративних заходів. Зараз оці адміністративні заходи, деякі з них були зняті, і оцей відкладений попит на долари хлинув на ринок. І тому о, курс навіть трошки перешкаліло. От я чекав, чесно кажучи, чотирнадцять з половиною і чекав стабілізації на рівні чотирнадцять з половиною. Але, може, це е, просто дуже вже сильні емоції, і вони вивели деяких е, торгівців на п'ятнадцять.
Тобто це все-таки ринкові механізми запрацювали. Тут спекуляції ви не бачите зараз.
Ні, бачу спекуляції. І були спекуляції місяць назад, і зараз є спекуляції. Це курс, звичайно, не ринковий. Треба віддавати собі звіт, що ми не маємо ринкового курсу, ми не маємо ринку валюти, ми не маємо вільного плавання, як кажуть, гривні. Це політика не вільного плавання, а тонучої гривни.
Дуже багато адміністративних перепон, які блокують розвиток валютного ринку, блокують заходження на ринок України валюти. І зараз сформувалися уже ринки поза Україною. Експортери залишають валютну виручку в Лондоні, в Нью-Йорку, там же продають імпортерам. Курс готівковий зараз формується вже не стільки на вулицях Києва, але і Варшава, і Москва, і інші. Тіньовий ринок процвітає. Таким чином, поки ми не почнемо нормальну монетарну політику з одного боку і нормальну бюджетну фіскальну політику Національного банку з іншого, у нас буде продовжуватися не така стрімка, але девальвація.
Дякую, пане Андрію. двадцять третього вересня на закритій нараді з керівництвом держави керівники найбільших банків України домовилися тримати курс в коридорі дванадцять дев'яносто п'ять — тринадцять сорок. Тобто фактично курс утримували штучно до виборів, а потім відпустили у таке вільне плавання, чи вільне падіння, чи в процес потопання, як сказав пан Олександр Савченко. Ваша думка?
Ну, я сьогодні, сьогоднішню ситуацію е, хочу охарактеризувати дуже відомими словами і процитувати ці слова. Е, Доборолась Україна до самого краю. Гірше чужих свої діти її розпинають. Це Тарас Григорович Шевченко. Хіба це не про сьогоднішній день, те, що відбувається зараз, останні місяці? Я хочу сказати про те, що все, що зараз відбувається на валютному ринку, це, звичайно, масштабна валютна спекуляція на темі війна. Як ви помітили, ви вже це згадали, два тижні перед виборами курс був стабільний, тому що перед виборами треба було показати стабільність, стабілізацію, контроль над ситуацією. Тільки вибори завершились, як за помахом прапорця, далі триває девальвація, причому дуже динамічна. В цей час ен бе у роздає рефінансування банкам за незрозумілими критеріями, точніше без критеріїв взагалі. З цією рефінансованою гривнею банки замість оздоровлювати свої банківські структури, для чого рефінансування і призначене, вони біжать на валютний ринок. І таким чином ще більше підживлюють попит на іноземні валюти і ще більше сприяють девальвації.
Так спекулянти в цій ситуації – це хто? Це банки, які отримують валюту за допомогою, як ви кажете, рефінансування і валютних аукціонів, які проводить ен бе у.
Ну, безумовно, це банки, але ми повинні розуміти, що, на жаль, у нас банки це не є самодостатні і самостійні структури. Вони Ну, скажімо так, вони повністю керуються управляючими бізнесменами, ключовими найбільшими нашими олігархами, вони ж експортери в основному, і, очевидно, ця ситуація їм вигідна. І більше того, тим, тим, тим бізнесовим, тим бізнесовим групам, які несуть прямі економічні збитки від падіння української економіки, їм вигідно компенсувати собі ці прямі економічні збитки через курс.
Чим вигідно? Давайте зразу скажемо. Це можливість заробити?
Але, але оплачуємо цю компенсацію всі ми, громадяни України, тому що всіх нас гривня в кишені. Тобто, поки не припиниться валютна спекуляція, а зараз для валютного ринку потрібен позитивний сигнал. І я вважаю, на сьогодні немає кращого сигналу, ніж якомога швидша відставка голови ен бе у. Тому що неефективний керівник ен бе у, кожного дня ми маємо мінус п'ятдесят-шістдесят копійок гривні. Кожен день перебування цього керівництва – це продовження девальвації гривні.
Дякую, пане Олександре. Ну, ви на початку сказали про те, що зараз ну, Нацбанк якось більше моніторить ситуацію. Але певні дії були проведені Нацбанком. Оцініть їх, будь ласка, ці дії. Тобто, зокрема, валютні аукціони. У мене виникає питання, а навіщо мільярд двісті мільйонів було витрачено а, за допомогою інтервенції на підтримку гривні, якщо все одно ситуація відігралася в бік здешевлення національної валюти?
На жаль, я можу констатувати, що майже всі дії Національного банку не були професійні до цього часу. Хочу сказати, що потенціал Національного банку обмежений. Він не може змінити тренд з девальвації на ревальвацію, але він може загальмувати девальвацію, він може стабілізувати на певний час.
Він міг щось зробити, дійсно, зупинити.
Дії були непрофесійні. Я навіть скажу, скільки заробили міняли за останній місяць на період так званої стабілізації курсу. Ну, я називаю цей політичний курс був. Заробили десь сто тридцять мільйонів доларів. Тобто купили долар по дванадцять дев'яносто п'ять і в той же день могли продати по чотирнадцять, чотирнадцять з половиною. Ви можете собі уявити прибуток десять відсотків за один день. В нормальній економіці такі прибутки заробляються за два роки. В західній економіці норма рентабельності для нормального бізнесу п'ять відсотків. У нас за день можна заробити десять відсотків. Коли така величезна спокуса до заробітку, дуже важко утриматись і стримувати оці спекулятивні моменти. А тепер, по суті, що мав би зробити Національний банк?
Національний банк мав би зробити так, щоб приток валюти в Україну збільшився, а нецільова, некомпетентна, девальваційна емісія чи друк грошей зменшився. Зараз все навпаки відбувається. Невмілими адміністративними заходами валюта виштовхується з України, вона сюди не заходить. Коли товара мало, ціна на нього росте. Курс – це теж ціна на один долар. Доларів мало, гривні багато, ціна а, на долар зростає. Але в той же час хотів би сказати, що велика провина в цій ситуації є і на, на, на Кабінету міністрів. Справа в тому, що ми маємо дуже великий державний бюджет. Він на тридцять відсотків більше, ніж може його профінансувати економіка України. І оці тридцять відсотків витрат ми не можемо тягнути. Ми позичаємо гроші з одного боку у міжнародних фінансових організацій, з другого боку Кабінет міністрів весь час просить Національний банк друкувати гроші і затикати всі е, проріхи, всі негаразди за рахунок емісії. Тому що емісія і фінансування не лише йде е, комерційних банків, але й Нафтогаза, і бюджета, і фонду гарантування, і капіталу великих державних банків. Але я хочу сказати, що якщо є друк грошей, не забезпечений товарами, то буде продовжуватися стратегічно і знецінення гривні. Тому потрібно не лише посилити кадрово Національний банк, але нарешті сформувати професійний уряд. І, і реформи він мав би почати не якісь абстрактні, а дуже конкретні. Урізати всі витрати державного бюджету.
Ми зараз поговоримо.
Менше е, бюджет, менше корупції, менше чиновників, менше корупції.
До уряду повернемося. Що відбуватиметься на валютному ринку наступного тижня? Ну, чи можна принаймні два сценарії окреслити? Позитивний, негативний, пане Андрію? І від чого це буде залежати?
Те, що буде відбу... Та, те, що буде відбуватися, це ви просите прогноз. Але для прогнозу,
Так, на якому рівні гривня стабілізується?
але справа в тому, що для прогнозу потрібна база прогнозування. І базою прогнозування мала би бути, перш за все, стратегія регулятора цього ринку – Національного банку України. Але Національний банк України, не дивлячись, що за короткий період часу вже змінилось два керівництва, досі не оприлюднив стратегії своєї монетарної політики. Тому що сказати, що у нас політика вільного плавання, це означає предрікати гривню на вільне падіння в наших умовах. Ви не забувайте, що Україна в стані війни. І коли держава в такій кризовій ситуації, Не можна відпускати е, цей момент на поталу ринку, на закони ринку. Якраз в такий кризовий момент і має працювати держава. І ті е, інституції, які е, від держави здійснюють контроль, і в даному випадку це Національний банк України. Але правильно сказав колега, що Національний банк – це не єдина причина девальвації, тому що ті економічні обставини, з яких формується курс, ці обставини формує політика саме уряду. Уряд веде фіскальну політику, від роботи уряду залежить зовнішньоекономічна наша діяльність, зовнішньоекономічний баланс експортно-імпортний. Тобто курс – це перш за все фундамент роботи самого уряду, а потім вже наслідки, з якими має справу Національний банк України.
Ну, от дивіться, дві заяви від Мінфіна. Ситуація в Україні називається стабільною. Сьогодні ми відчуваємо себе досить впевнено. Держава залишається в стабільному фінансовому стані. Шлапак, міністр фінансів. Голова Ради Незалежної асоціації банків України Роман Шпек. Пройде день-тиждень, це обов'язково станеться, на гривню чекає зміцнення. Тобто людина робить свій прогноз. Ви зробіть його, будь ласка. І пан Олександр теж, будь ласка.
Все буде залежати на сьогодні, все буде залежати, чи будуть прийняті кадрові рішення по найвищих державних економічних посадах, від яких залежить формування курсу. Перш за все, це голова ен бе у, а далі це економічний блок уряду. Але оскільки економічний...
Це початок зими, формування коаліції, новий уряд.
Так, так, але оскільки проблема...
Тобто оцей час до гривня буде падати, чи вона стабілізується, на якому рівні?
Ну, на сьогодні я не бачу бажання стабілізувати гривню. От в чому проблема. Я не бачу бажання ні в ен бе у, ні в уряду, ні в тому, що називається вертикаль президента, бажання зупиняти девальвацію. Тому що вона, очевидно, ключовим бізнес-групам, які є у владі, ця девальвація дуже вигідна.
Дякую, Олександр Савченко, будь ласка.
Ну, мій прогноз такий. І ви абсолютно правильно кажете, що найближчий тиждень чи два ми не можемо чекати новий склад Кабінету міністрів і новий склад Національного банку. Значить, ситуація буде статус-кво. Маємо те, що маємо. І тому в таких умовах, думаю, буде стабілізація на певний час. Стабілізація – це не фіксація, а коливання курсу навколо чотирнадцять з половиною, може вже навіть і п'ятнадцять і два, п'ятнадцять і три. Це перший сценарій. Другий сценарій, що можна зробити в умовах навіть відсутності влади. От зараз така у нас ситуація. Національний банк не контрольований ні парламентом, ні радою. Рада, ну, по суті, не впливає. Вона не має потенціалу впливу на правління Національного банку. Що треба зробити? Бодай три-чотири речі Нацбанк має зробити правильно. Ну, наприклад, відмовитись від примусового продажу валюти експортерів. Вийти з ініціативою в перспективі відмінити податок на продаж валюти. Зробити ще декілька дуже простих, але правильних меседжів для ринку. Далі, що має зробити президент, тому що він зараз легітимна влада, він теж мав би вийти і заявити, на Національний банк чекає кадрове посилення, це перше. Далі, ми включаємо в пакет реформ, перш за все, скорочення державних витрат, і будьте готові до скорочення державних витрат. Ми беремо під контроль друкарський верстат, щоб Національний банк перестав друкувати гривню, тому що в цьому році вже надруковано більше двохсот мільярдів. За, за таких темпів друку грошей вона не може не знецінюватися, наша національна валюта. Принаймні дати отакі меседжі е, ринку. І думаю, це могло би на певний час, на тиждень, на два, трошки заспокоїти. Зараз же ситуація яка? Я і сам, от як фахівець, з жахом чекаю нових дій Національного банку, тому що кожний новий крок – це помилка, новий крок – це помилка. Ніхто, коли ми обговорюємо економічні реформи, ніхто не каже про серцевину реформ. Це збалансування державного бюджету на рівні не п'ятдесят два — п'ятдесят три відсотки В В П, а тридцять два — тридцять три. Це дуже радикальні і страшні реформи навіть для населення. І хтось має сміливість вийти і сказати: люди, нас чекають досить жорсткі часи, декілька місяців, це може шість-сім місяців, але це необхідно зробити. Як хірург, який вирізає пухлину, так має діяти і реформатори. А замість цього ми маємо слащаві заяви, що все під контролем, все добре, фінансова система стабільна. Насправді це дуже глибока криза. Якщо ми з неї не почнемо виходити негайно, нас чекає навіть дефолт швидше, ніж Росію.
То оцінюєте ризики як цілком ймовірні.
Дуже, дуже високі ризики, тому що резерви скорочуються.
Ясно.
Міжнародний валютний фонд вимагає, ставить за умову, перше, припиніть корупцію, а друге, починайте реформи, сформуйте уряд і починайте.
От вихопили запитання, що вимагати буде місія Міжнародного валютного фонду, яка приїде до нас обговорювати умови видачі одразу двох траншів, зведених третього і четвертого за кредитом «Стендбай».
Поясніть, будь ласка, пане Андрію, от є перелік цих умов. На першому місці запровадження гнучкого обмінного курсу гривні, поступовий перехід до таргетованої інфляції, друге – лібералізація валютного регулювання. Це все в нас зараз спостерігається на ринку чи ні? Ну і далі там про те, що сказав Олександр Савченко. Боротьба з корупцією, ефективність судової влади, реформування енергетичного сектора. Але найперше все-таки це стабілізація і заходи на валютному ринку.
Ну, лібералізації як такої у нас скільки завгодно, особливо на фінансовому ринку.
В нас гнучкий обмінний курс гривні є зараз чи немає?
Е, ну, він, як сказати, коли оголошується на словах політика вільного плавання, це нібито і означає лібералізацію і гнучкий курс. Але трошки неправильно, очевидно, наше керівництво зрозуміло оці вимоги Міжнародного валютного фонду, хоча для цього фонду, перш за все, важливо, щоб Україна була платоспроможна повернути ці кредити з відповідними відсотками. Оскільки ці кредити ми беремо на державний бюджет, вони зараховуються в державний борг України, повертати нам його з державного бюджету. І вимоги ем ве еф, перш за все, стосуються того, щоб у нас державний бюджет був платоспроможний. Тому Міжнародний валютний фонд бере наш державний бюджет і вказує нам на найбільш проблемні місця цього нашого державного бюджету. І прямо говорить: ви, будь ласка, наведіть порядок отут, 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 бо у вас тут величезні бюджетні дірки. Одні дірки можна залатати оперативно, наприклад, зупинивши корупцію в найбільш корупційній системі, яка називається «Нафтогаз України». Інші дірки, такі як проблеми пенсійного фонду, постійний дефіцит пенсійного фонду, який ми покриваємо з державного бюджету, це вже оперативно не вирішиш, тому що тут треба запроваджувати пенсійну реформу справжню з переходом на трирівневу пенсійну систему. Це швидко не зробиш. І тому одна частина вимог – це оперативні наші дії, які можна зробити. Друга частина вимог – це реформи. І оскільки Міжнародний валютний фонд вже два транші нам надав, слідом за, слідом за цими траншами інші міжнародні фінансові організації нам надавали кредити, уряди багатьох країн нам надавали кредити або навіть фінансову допомогу. Тепер у них логічно виникає запитання. От за останні сім місяців з різних джерел нам надійшло майже сім мільярдів доларів. І вони ставлять перед нами питання, яку економічну проблему завдяки цим грошам ви в Україні вирішили? Хоча б одну.
Борг за газ заплатили.
Ну, це не є економічна проблема, це є поточна діяльність. Хоча б одну економічну проблематику ви за ці гроші вирішили? Ні, не вирішили. І саме тому затримуються наступні транші, плюс ще й політичний процес, дострокові парламентські вибори, знову процес формування нового уряду, і тому ми маємо відстрочку співпраці з Міжнародним валютним фондом.
Олександр Савченко, будь ласка, ваш прогноз, коли реально буде? Чи реально взагалі отримати ці два транші найближчим часом? Кінець цього року, як говорять найбільші оптимісти, чи початок дві тисячі п'ятнадцятого?
Ну, давайте до вимог повернемося Нацбанка. Від цього залежить, коли ми і отримаємо ці кошти.
Перша вимога гнучкого курсу, ринкового курсу. Зараз нема ринкового курсу і гнучкого курсу. Зараз іде адміністративна девальвація гривні. Що таке е, перехід до інфляційного таргетування? Є три якорі, які можуть стабілізувати фінансову систему. Перший – це емісія, коли береться під контроль друк грошей. Другий якор – це коли фіксується курс. Він стабільний. І третій якор – це е, фіксуються ціни, цільовий показник зростання цін. Зараз Національний банк і Кабінет міністрів, на жаль, не контролюють жодного з цих якорів. Вони підняли нашу лодку економічну і її хитає, причому навіть не хвилі хитають, а самі, що в лодці сидять чиновники і розхитують, і на цьому заробляють.
Так бажання немає контролювати, чи немає можливостей зараз станом на цей момент?
Не, нема, нема вміння і політичної волі, і е, нема е, професійних знань і політичної волі. От що таке інфляційне таргетування? Якщо б ми запровадили інфляційне таргетування, ну, наприклад, на цей рік сказали, що інфляція у нас десять відсотків, не більше, тоді е, курс може коливатися не більше, ніж на плюс-мінус двадцять відсотків. От ми мали, наприклад, на початок року дев'ять, тоді двадцять відсотків це максимальний курс був би одинадцять, мінімальний був би сім. Оце називається інфляційне таргетування.
Інструменти для цього інфляційного таргетування.
Є у нас, у нас є інструменти, це процентна ставка Національного банку і інтервенції Національного банку не тільки на видачу гривні, але й на абсорбацію гривні. Ставиться ставка на видачу і на залучення зайвої гривні. І робиться це так, що це вигідно комерційним банкам. І якщо б ми запровадили такий інструмент, то я вас запевняю, курс би був не більше одинадцяти. Тому що раніше ще всі ми казали, що реальний курс для збалансування зовнішнього платіжного балансу, торговельного балансу – це десь одинадцять, може десять з половиною. Але нерозуміння цих механізмів, нездатність сформувати такий механізм і веде до того, що замість цього користуються сурогатами. Заборона, обмеження, заборона, обмеження, тобі дам, тобі не дам, чому тобі дали, а не тому, ну невідомо.
Стисло дуже. Пане Олександре, стисло дуже по, по, все-таки по траншах ем ве еф.
І на цьому заробляють.
Ви оптиміст щодо термінів отримання чи ні?
По траншах, е, по траншах, якщо ми не отримуємо транші десь в січні, то загроза дефолту цілком вирогідна. Тому я прогнозую, що ми отримаємо на початку січня чергові транші від Міжнародного валютного фонду.
Не дозволять нам е, дефолт.
Західні партнери.
Сподіваюсь, не дозволять.
Пане Андрію, ситуацію в Росії ще хотілося б зачепити. Там е, національна валюта, рубль, встановлює ще більший рекорд падіння відносно долара. За рік чи з початку року третину своєї вартості рубль втратив. Зараз е, на московській біржі долар подорожчав до майже сорока дев'яти рубля. Головні причини цієї валютної кризи і наскільки вона нас зачіпає. І взагалі це два паралельних процеси. От українська валютна криза, російська. Чи вони якось взаємопов'язані між собою?
Ну, це паралельні процеси, але вони пов'язані з тим, що починають дійсно діяти, по-перше, санкції проти Російської Федерації, в тому числі фінансові, а по-друге, різке падіння світових цін на нафту. А нафта і нафтопродукти – це головне, е, та, санкції і нафта.
Дві головні причини – санкції, нафта, так?
І тому е, девальвація рубля розпочалась пізніше, але зараз ця девальвація доганяє українську девальвацію. І оскільки очевидно, що Російська Федерація не збирається припиняти агресію, значить санкції проти неї будуть посилюватись, перш за все фінансові. Різниця між нами в, в чому? Росію фінансово заблокували. Нам, навпаки, фінансово допомагає весь цивілізований світ.
Але в Росії є ресурси для підтримання рубля, у нас їх немає.
Так, так. Тому е, зараз все залежить від майстерності влади. От яка майстерність української влади і яка майстерність російської влади. І якщо ви хочете порівняння курсів гривні і рубля, то вони зараз, це порівняння залежить від майстерності української і російської влади.
Дякую, Олександр Савченко. Вплив все-таки російської кризи. Якось є, ну, негативне відлуння від Росії ще на наші проблеми?
Ну, на жаль, чи на щастя, ми є абсолютними антиподами. Все, що добре для Росії, погано для України. Ну, наприклад, для Росії добре високі ціни на нафту і газ, нам це погано.
І навпаки.
І, на жаль, так сталося, що ми зацікавлені в фінансовій дестабілізації Росії, тому що це один із інструментів і надія України, що пан Путін припинить свої агресивні дії. А в принципі, теоретично, девальвація рубля робить російську економіку більш конкурентноспроможньою. Але у неї дуже дивна структура імпорту. Росія п'ятдесят відсотків свого імпорту ототожнює з продовольством. І тому це дуже буде сильно бити по гаманцях пересічного росіянина. Якщо у нас є така пропорція, от девальвація, девальвація десять відсотків, у нас тоді інфляція п'ять відсотків.
тридцять секунд, будь ласка.
В Росії девальвація тридцять відсотків, буде там і інфляція тридцять відсотків. І тому ми Очікуємо падіння рівня життя росіян майже таке, як е, девальвація, ну, звичайно, після того, як будуть використані всі резерви. А резервів дійсно багато.
Та, які поки що не витрачаються, до речі, там вільне плавання.
Да, чотириста п'ятдесят мільярдів е, російські резерви, а у нас дванадцять з половиною, порівняйте.
Да. Давайте підсумовувати тепер нашу тему по ситуації з гривнею. Все-таки ваші поради як спеціалістів, от людям, що робити, дуже коротко, в цій ситуації, коли гривня падає далі, курс зростає.
Ну, поради дуже прості. Якщо вам щось потрібно купити з довгострокових імпортних товарів, купуйте це зараз, на жаль. Якщо ви хочете зберігати е, гривні, досить небезпечно, но, мабуть, все ж таки краще вже йти в долар і євро і тримати їх в дуже надійних банках е, в сумах, які менше еквівалентно двохсот тисяч гривень. Більше порад я не можу дати.
Дякую. Андрій Новак, двадцять секунд, будь ласка.
Якщо у вас є заощадження, розділяйте на три кошики в рівних пропорціях: гривня, долар, євро. Тоді, тоді ви втрачаючи,
Тобто, якщо зараз гривня, то біжіть купувати долари, євро зараз, да? По п'ятнадцять.
е, ну, якщо це можете зробити, якщо ви будете втрачати на гривні, ви симетрично виграєте на долари і євро. Тільки так можна захистити заощадження, повторюю, якщо вони у вас є.
Дякую, Андрій Новак, Олександр Савченко. Це була програма «Про головне» і розмова про найближче майбутнє української гривні. Побачимось. Все буде добре.